У цьому відео ми розглянемо, як створити свій перший заклад у системі Goovii. Після реєстрації вас зустріне головна сторінка. У полі «Назва» вкажіть назву вашого бізнесу, наприклад, Goovii, кава або бар «Десятка». Далі можна додати опис закладу. Це не обов'язкове поле, але воно допоможе вам краще структурувати інформацію. У полі «Тип закладу» оберіть формат вашого бізнесу: кафе, ресторан, магазин, бар, салон чи будь-який інший варіант. Потім виберіть країну, вкажіть номер телефону для зв'язку та виберіть валюту, у якій працює ваш заклад. Наступні поля – місто або село, адреса та часовий пояс. Це потрібно для правильного відображення замовлень, графіків і статистики. Наступний етап – графік роботи. Вам потрібно вказати години відкриття та закриття для кожного дня тижня. Щоб активувати робочий день, вам потрібно натиснути на галочку біля потрібного дня тижня і після цього вказати години роботи закладу. Після заповнення всіх даних натисніть на кнопку «Наступний» у нижньому правому куті. На цьому етапі можна додати логотип закладу. Просто натискаємо «Вибрати зображення» та завантажуємо файл. Нижче розташовані додаткові налаштування. Можна активувати P O S-термінал, керувати замовленнями у закладі, на виніс або з доставкою, а також налаштувати особливості, наприклад, роботу зі столами чи генерацію Q R-меню. Коли вся інформація заповнена, натискаємо кнопку «Створити заклад». Вітаємо! Ви створили ваш заклад.